Привіт усім, субота. По ідеї, я мала б докопувати свої ягоди. Але, як бачите, ягодами тут не пахне. А все тому, що е, сьогодні, по-перше, дуже сильно вітряно, а по-друге, дощ, е, який обіцяли на після обіда, чи десь на, на обід, уже моросить. Тому, тому ми їдемо в Житомир. Чого ми їдемо в Житомир?
Покататись.
А ще?
Щоб ти шаурму з'їла.
Да, да, да. В мене Юра такий.
І менше.
Він везе мене в Житомир пригостити шаурмою. Насправді це жарт. У нас є причина поїхати в Житомир. Сьогодні Юрина двоюрідня сестра повертається з Польщі. Не знаємо, чи надовго, тому що довгий час вона там вже проживає. Сьогодні їде до батьків, але попросила виїхати її зустріти, привезти додому, але нічого не повідомляти батькам. Вона хоче зробити їм сюрприз. Ну, і ми, як же ж ми не допоможемо зробити тьоті сюрприз. Тому от ми в дорозі. Відео вийде уже після того, як Аня приїде додому, всі її побачать, всі її зустрінуть, обцілують, нас з Юрою висварять, <laughs> тому що ми знаємо, що вона їде, а вони ще ні. <laughs> А тоді я вже покажу, куди ми їхали і чому. Ну і ще, можливо, вийде щось зафільмувати в дорозі чи в Житомирі. Тому отак субота починається.
Будьте на связі.
Так. <laughs> Ой, як дощі сприяли тому, що понаповнювалися ставки, порозливалися. Дивіться, як цікаво. Прямо при дорозі. Пара лебедів, лиски. Я як підійшла, то вони так в очерет поховалися. І одна є, одна втекла десь там в очереті сидить. Хтось з траси як подивиться, думає, чого вона там ходить в болоті і в гіляках. Подивіться, яка краса. Давненько я їх бачила, це лататячку. А воно тут, оце так траса, а з траси все позатоплювано до лісів. І дивіться, порозпускалися які.
Кажу до Юри, стань. Піду, пройдуся. Який канал біжить, а вода така чиста-чиста, прозора. Ну от ми і в Житомирі, в'їжджаємо, спускаємося з горбочка. Так, ми забігли в Аврору, соціальний магазин, взяли кілька дрібничок. Зайшла до бабульок, набрала собі трішки багаторічничків. І треба було нам в'їхати в вулицю Хлібну, здається, щоб в пробці їхати, уже, мабуть, хвилин двадцять п'ять ми їдемо, а людина вже приїхала. Чекає. Зустрічаємо нашу гостю. Привіт. Ой, привіт, пішли, давай.
Робити на середню, то зробіть середню.
Встигли ще все-таки і шаурми поїсти.
Понятно, то таке. Погоди.
Юрій, що там? Де він?
Я б такою погодою їхав би їхав.
Ото то ліє.
Вже не лє, ти.
Що там?
Добрий день, свято!
Побільше вам таких приємних сюрпризів.
Мову почути. Не раза. Так, вилазьте.
Все.